Україна підтримала спеціальну воєнну операцію в Венесуелі, а також чому в Венесуелі зараз на вулицях свято, незважаючи на те, що у них там почалася спеціальна воєнна операція, по факту ракети, курва, падають на голову. Давайте це все розберемо детально. Причому тут страна Джекі Чана, Рашка, Україна, яким тут боком, і який це буде вплив мати на війну в Україні, і як це може нам допомогти. Це може дуже добре повпливати через маніпуляції з Путіном на те, що відбувається в Україні. Дуже добре повпливати. Але розповсюджуйте це відео, давайте розберемося. Я думаю, ви всі чули про те, що почалось в Венесуелі. По факту, Америка з часів Другої світової війни в перший раз створила такий бліцкріг, де вони настільки швидко, настільки ефективно, оперативно зробили свою спеціальну воєнну операцію. Саме цікаве, от в Венесуелі зараз же люди на вулиці радують. Чого? Це ж був диктатор. За останні декілька років офіційно в Венесуелі середня зарплата за місяць була. От тут просто зайдіть в коменти, напишіть, як ви думаєте, скільки люди в місяць отримували там грошей, типу, як вони жили? А отримували вони по 10 доларів на місяць. Ну там хтось 50, 30. Ви уявляєте, що це таке? В Венесуелі. Там же ціни зовсім інакші, і взагалі життя і зовсім інакше. І от до такого життя їх довів цей диктатор. І останні вибори, які у них там були, вони ж не признані ніким в світі, крім союзників Венесуели. Хто це у нас? Рашка, Северна Корея, Китай. Ну тобто всі країни, де по факту ще, ну грубо кажучи, якщо обобщить, комунізм. Ну, от така от історія. І на вулицях просто радуються, бо люди нарешті в передчутті нормального життя і так далі. Звісно, Венесуела, вона ж продавала самий, там же ж нафти найбільше в тому регіоні. І вона ж продавала нафту в Китай по дуже низьким цінам, вообще не конкурентно спроможним. Ну тобто видно було, що це договоруха якась. І ясно, що це впливало на хід всього конфлікту і так далі. І воно ж доходило і до Ірана. І це все, що ви знаєте, що в Ірані робиться, і де воно відправляється в Рашку, і де ця Рашка потім запускає, що воно все летить в Україну. Ви розумієте? Тобто воно все закольцоване. Я вам раніше казав, що це сам конфлікт відбувається не тільки у нас в Україні, де там з одної сторони Рашка, з другої ми. Це бізнес і економіка з усього світу взагалі ділять свої інтереси. І от дивіться, що саме цікаве, як це все може повпливати на ситуацію в Україні. Вони ж забрали цього диктатора. До речі, якщо не знали, міністра оборони там взагалі обнулили, все, його немає. Плюс, ви ж маєте розуміти, що це ж там кокаїнові оці діла були. Вони ж відправлялись, це головний цей на контрабасі гра, поняли? Головний контрабас був взагалі майже ледве не по всьому світу. Ну тут же ж питання є більш глобальні. Вони зараз цього президента Венесуели видірнули до себе і скажуть тепер Путіну: "Ти давай завершуй цю всю історію, а ми тобі віддамо в обмін оцю чушку твою". Якщо Рашка не втримує те, що зараз вона тримає, позбудеться оцих всіх своїх партнерів, а як бачимо, Америка їх всіх вибиває. І причому Америка, якщо каже, воно то й діло. Якщо вона на щось іде, вона це доводить до кінця. Але ж тут треба учитувати, з ким це зробила Америка, для яких целей вона зробила. Навіть був от жарт, я в інтернеті читав, що Буданов перший день на посту вже, <laughs> ну дивіться, що в Америці відбулося. Тобто тут неспроста Україна це все підтримала. Коротше, отака от ситуація. Пишіть в коменти, що ви про це думаєте, розповсюджуйте, поспілкуємося. Все, на зв'язку, друзі. Слава всім українцям, які досі тримаються.